Парламентська асамблея Ради Європи прийняла рішення щодо Голодомору. Добре, вони не визнали це геноцидом українського народу, але вони, як і всі інші, і багато хто, визнали це як злочин сталінсько-комуністичного режиму, який призвів до мільйонів смертей. Тобто я не бачу тут якоїсь докорінної зміни позиції Європи. А по-друге, я думаю, чим більше буде інформації про авторитарну діяльність нової влади, в тому числі в європейських структурах, тим адекватнішою буде їхня реакція. Тому що українські справи, звичайно, це понад усе справи українського народу. Але ж ми не в вакуумі живемо. Ми прагнемо, принаймні офіційно поки що, влада це не заперечує, євроінтеграції. Ми прагнемо євростандартів, в тому числі правових і демократичних. Значить, ми, в принципі, не повинні мовчати. Це наш обов'язок як опозиції привертати увагу, в тому числі і цивілізованого світу, до тих порушень, які вже мають місце.
Ну, давайте про адекватность реакции оппозиции и адекватные действия власти после маленькой паузы. Оставайтесь с нами на телеканале Ти Ви ай. Мы продолжаем наш эфир. У нас в гостях Вячеслав Кириленко. Вячеслав Анатольевич, по поводу адекватности действий власти. Я то, что видел в парламенте, первый раз в жизни видел такое. Я недолго там, в журналистике недолго видел, что в парламенте происходит. Но те, кто видели до меня то, что происходит в парламенте, они тоже говорили, что такого в парламенте никогда не было. И встает такой вопрос очень, ну, обычный, обыденный вопрос. Где вот та грань? Что можно делать в парламенте, чего нельзя делать в парламенте? Или можно в парламенте делать все?
Ні, в парламенті має бути парламентська демократія. І тому, якщо є проблема, яка тим більше оприлюднена, наприклад, в понеділок на погоджувальній раді, то це повинно бути враховано. І реакція повинна бути щонайменше відкладання розгляду того питання, яке призводить до зростання напруги в суспільстві.
А если нет?
А якщо ні, то тоді опозиція повинна якимось чином діяти. Вибачте, якщо опозиції не дають навіть проголосувати з своїх пультів проти цієї угоди, а просто фізично витискають, то виникає питання, чи ці люди взагалі налаштовані на парламентську демократію. От спочатку з цим треба якось сісти і розібратися. Тому що якщо виходити із того, що і надалі буде саме така практика, ми і бюджет будемо ухвалювати, і зміни до бюджету, і всі закони, і всі програми без вас або не враховуючи вашу точку зору, а якщо ви проти, так ми просто будемо не давати вам голосувати, то тоді ж це призведе до того, що країна не зможе працювати. Тому що всі будуть тільки про це і говорити. Люди вже обурені, а вони у такому випадку будуть обурюватись ще більше. І замість реформ, стабільності і модернізації буде громадянське протистояння. А це нікому не потрібно. Тому я вважаю, що наступний крок щодо стабілізації, він повинен бути у усвідомленні владою своїх помилок і неможливості далі продовжувати таку діяльність. Але сімнадцятого травня новий візит Медведєва до України, і я передбачаю, що ще десяток угод проти українських національних інтересів знову підпишуть.
Ну, давайте про соглашение мы сейчас вернемся к ним. Вот все-таки по парламенту, чтобы мы этот вопрос закрыли. Есть уже прецедент, да? В парламент можно заносить дымовые шашки. Ну, это уже мы видели. Сначала было, если вы помните, сначала заносили плакаты, потом были шарики, потом начались драки, потом уже начался мордобой, теперь уже вот занесли шашки. И я искренне, вот просто как человек, который смотрю со стороны, я очень хорошо понимаю прокуратуру, которая говорит: ребят, а завтра кто-то принесет бомбу. И вот вы внутри у себя обсуждали этот вопрос, что вот нельзя так делать, давайте вот договоримся, что вот так больше не будет. Ведь, по сути, через пять лет вы можете прийти к власти. Представьте себе ситуацию. В партии регионов есть более радикальные люди. У вас ведь на самом деле задействованы были не очень радикальные люди. Там есть более радикальные люди. Они могут сделать то же самое.
Так я прихильник того, якщо є така проблема, то нехай вона буде обговорена в парламенті. Тому що корінь і причина такого розвитку подій у відсутності в парламенті парламентської демократії. Тому, звичайно, може говорити свої висновки прокуратура, інші силові установи, влада, лякати якимись тими чи іншими справами. Але суть справи в тому, що парламент створений для того, щоб в ньому був можливий діалог. А коли він з самого початку владою не передбачається, то можуть бути різноманітні ускладнення. А в принципі, я хочу сказати, що в будь-якій конфліктній ситуації завжди є дві сторони, до кожної із яких можна пред'являти претензії. Але розв'язати ситуацію можна тільки в тому випадку, якщо ці сторони здатні до діалогу і на взаємні рішення, які ситуацію стабілізують і покращують. Зараз поки що не видно цього понад усе з боку влади, тому що е, бажання тиснути, тиснути і дотискати і надалі, вносити в суспільство все нові угоди, не рахуючись із наперед висловленою думкою опозиції, воно провокує подальшу напругу. От в чому річ. Так до чого тут опозиція? Опозиція зобов'язана захищати інтереси своїх виборців, а всі наші виборці категорично проти, наприклад, Харківського пакту і проти тих, того порядку денного, який вже оприлюднений на наступну зустріч Януковича і Медведєва. Треба на це реагувати владі? Я думаю, що треба, якщо вона влада всеукраїнська. А якщо вона представляє тільки частину українського народу, от вузьку частину, тридцять відсотків із усієї кількості, приблизно, трошки більше, які віддали голоси за Януковича, так тоді виникає питання щодо суспільної легітимності такої влади. І чи робить вона тут висновки, чи ні. Тобто питання багатогранне і складне. І тут потрібна розмова. Якщо вона з боку влади взагалі відкидається, то значить опозиція повинна єднати свої лави. От і все.
Но уголовная ответственность будет за это, как вы думаете? Должна быть вообще за действия в парламенте?
За що? Ну це хай займаються силовики цими питаннями.
Ну, вот как вы считаете, как гражданин, даже не как депутат?
Щодо чого?
Вот собы- действия в парламенте. То есть одно дело есть цели, другое есть средства. Вот те средства, которые использовала оппозиция в этот раз.
Мы не знаем, допустим, вы делаете вид, что вы не понимаете, кто проносил шапки, шашки. Хорошо. Но те, кто проносил шашки, должны понести ответственность или нет?
Я думаю, що спочатку треба з'ясувати, про що мова взагалі, і про що говорить коаліція, і про що говорять силові відомства. Я знаю тільки одне, що я дві години стояв сам в оточенні регіоналів, яких я вперше бачу, але кажуть, що це депутати-регіонали, бо у них депутатські значки, які не давали мені можливості здійснити моє волевиявлення на території моєї фракції і біля моїх пультів. І вони намагалися не дати можливість мені це зробити і зробити самим, всупереч всім регламентним процедурам і будь-якій парламентській етиці. От це я розумію. Тому давайте нехай всі ті, хто хочуть цьому розібратися, з'ясовують це питання, виносять це на суд суспільства. Я думаю, що тут дискусія буде далеко неоднозначна.
Давайте вернемся к Харьковским соглашениям. Вы можете объяснить, что вас больше вот напугало или, я не знаю, что вас больше возмущает? То, как это было сделано, то есть вот не без обсуждения, действительно это не очень сильно там разглашалось, или факт подписания таких соглашений?
Мене три речі зразу не влаштовують. Перше, я не прихильник продовження перебування Чорноморського флоту на нашій території взагалі. Тобто до двадцять восьмого травня дві тисячі сімнадцятого року, будь ласка. А після цього, я думаю, що ми самі можемо дати раду у своїй безпеці, розуміючи, що і надалі має бути партнерство, але двох суверенних країн. Друге, мене не влаштовує прив'язка флоту і території, яку займає російський флот, суверенної української території, до економічного питання ціни на газ. Категорично не влаштовує. Це прецедент, який потім буде повторюватись тепер багато разів. Територія, стратегічний інтерес, цінності і економічне питання. Ну, ще ж багато економічних питань, які треба розв'язати. От тепер ця прив'язка буде постійно. І третє, мене не влаштовує спосіб, як це зроблено. Поїхали, нікого ні перед чим не попередили, нікого не інформували, не поставили до відома суспільство, підписали і сказали, що, знаєте, ми через чотири дня будь-що протиснемо це в парламенті. Тобто це ж ключове е, питання, це ж ключова угода, яка стосується багатьох десятків років і стосується важливого економічного питання газу. Дискусії перед тим не було. Оце три речі, які мене не влаштовують як депутата, як громадянина. І я хотів, щоб в мене була можливість це все обговорити. Якщо в мене є питання і в моїх виборців, відкласти прийняття рішення, з'ясувати остаточну позицію господарюючих суб'єктів, Нафтогазу, споживачів газу, піднімає чи опускає це тарифи, як це відображається на нашому суверенітеті.
Ну, если после всего этого, вот, допустим, вы высказали, а они приняли все равно, что бы поменялось?
І потім приймати рішення. Ну, це, знаєте, якщо би, а, але коаліція і нова влада прямо сказали, що ми навіть не будемо ускладнювати собі життя.
Ну, может быть, потому что они понимали, что вот обсуждение этого вопроса ни к чему не приведет. Все равно вы против, а они хотят. Ну, и проголосовано будет все равно, потому что у них власть, их выбрал народ все-таки.
Так, розумієте, це в будь-якому випадку відповідальність влади щодо спокою в країні. І якщо питання ділить навпіл країну у оцінці цієї ситуації, то влада повинна брати хоча б паузу, причому достатню паузу для того, щоб суспільство обговорило цю проблему і стало зрозуміло не тільки Януковичу, який підписує з Медведєвим документ, а всьому суспільству, людям, заради яких нібито це робиться. Корисно це країні у короткій, середній і довгій перспективі, чи це шкідливо? Якби у нас була пауза тиждень, два, місяць, то вся країна, в тому числі і щонайменше половина